Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні в нас, я не знаю, можливо, зробимо це рубрикою, якщо вам дуже цікаво побачити такі бої, коментування реплеїв. Це мій реплей, де я взяв майстра на carro 45T. Нарешті, можете привітати в коментарях, буду дуже вдячний. Не дарма таки я запустився сьогодні ввечері, тому що я буквально ось від ефірів і одразу для вас пилю відео, поки на свіжу голову, поки пам'ятаю, що було. Звичайно, це було на сенсорі, на планшеті, не на ПК, якщо що. З ПК я просто показую, тому що картинка більш гарніша і файніша, тому якось так. Взагалі, я не знаю, я вже був настільки пригнічений, я вже думав, що ну не візьму я вже того майстра, ну просто не візьму. Але таки пощастило. Бій з 10 рівнями, можете побачити, тут є дві ТВПхи в нас, 2,50 прототипа, але один 50 ТП прототипа, один Тишкевича. Бачати об'єкт 704. А в них в команді є сотка, Яга, Хевік. Ну я таки думаю, скоріш за все, в них тут буде гратися, ВЗшки будуть гратися, Яга буде по-любому. Думаю, я ще тоді подумав, ну думаю, напевно, буде ще сотка, може приїхати сюди, взагалі може цешка гратися. Але пощастило, на цьому напрямку я вже дивлюсь, засвічується ВЗ, я розумію, що вони у взводі грають. Вони ж у взводі ось обоє. І я дивлюсь, ну по-любому десь буде другий тут сидіти. Одразу активно, до речі, вмазуюся. Думаю, поки Яга там доїде, поки ВЗшка там десь доїде, і я встигну дати і відкатитись назад, і при цьому ще й альфу якусь забрати собі. І тут якраз Шкода теж вмазується, ну і ми обмінюємося 260 на 386. Ну тут було дуже ризиковано, тому що в мене були думки, що можуть ПТХ полюбе прокинути. І тут ще й Хевік. І я таки думаю, опа, треба по Хевіку ще дати. Я не знаю, як він по мені не влучив, чисто пощастило, але другим вже закинув. Третім я вже не хотів якось там розмінюватися, бо ну, розумів, що мені хпшки треба, і зараз мені отримувати ще на 400, то ну, не дуже буде. І добре, що я тоді не підставився під Хевіка. От зараз. Оце добре було. Також шкода, щось тут, до речі, ненормально робить. Думаю, ну виїду, дам по ній. Але мені якраз вона теж дає. Я думаю, вона дивиться взагалі десь в іншу сторону. Там, можливо, на ТВПху чи ще кудись, але ні. Тут Хевік дуже сильно, до речі, помиляється. Я таки думаю, ну прям пощастило. Ще й з підпалом і другий фугас ще залетів. Дивіться. Як воно туди залетіло? Я просто ну не розумію. Я думаю, тут його вже відпускати краще не відпускати. Тут вже краще його було добрати, тому що якби ми його не добрали, було б потім тяжче його забирати, розумієте? А так він був в досить такій відкритій позиції, там чекати, ой, там де почекаю ще снарядик. Ні, в мене є два заряджених, чому не віддати? Так, трішки довше покидешуся, але буде мінус гармата, що досить Досить таки треба робити. Що в нас далі? Взагалі поки що в нас, як я розумію, стоялова. Тому що далі їхати нема куди. Я думаю, що зараз сюди під'їхати, стати ось тут і дати по ньому. Я частенько, до речі, так роблю, тому що... Зараз покажу. Тому що з цієї позиції... Ось з цієї позиції... <clears throat> Зараз я покажу. Нема прострілів. І ти можеш безнаказано, бачите, і з цієї позиції в мене що видно? Тільки мою гармату. А я в цей момент кидати можу по естехам, які дуже сильно нагліють. Я досить часто сюди закатую, досить часто кидаю, тому що якщо треба пропушити фланг, що ми і зробили. Але бачите, тут вмазанка була ТВПхи неправильно зробила, тому що отримала від ВЗшки і пощастило, що яги там не було. Але це до тих слів, поки я зараз сказав. Ось. Все. І яга забрала ТВПху. Я розумію, що там яга, і мені вмазуватись не було сенсу. Я таки обережно, тут треба дуже, дуже обережно було грати. Я поки що думаю, 3200, ну наче бій може бути на майстра. Я ще не вірив, я тоді просто накидував, просто грав. Взагалі не було думок там, що ой, там може бій на майстра. Ні, не було. Поки що була просто думка про те, що я, скоріше за все, не встигну зіграти, і тут майстра взяти буде, ну, тяжко. Тут ВЗХ якраз, до речі, світиться 9 рівня аж на ашці. Тут не летить, що саме, ну, не дивно, до речі. І тут в мене, до речі, була думка. Ось тут в мене думка стала така, що треба їхати ВЗшку забирати, поки вона на ашці, якраз я її відволічу і заберу її. Щоб вона не могла кидати по нам, тому що її зашки дуже, ну як сказати, дуже, мабуть, не мабуть, а дуже комфортно їй сюди накидувати. Вона, ну, безнаказано просто буде накидувати. Тому я таки вирішив, що треба перекатуватись. Обережно по дальньому кружечку зараз поїду. Я спочатку, до речі, не розумію, чому я сюди став. Мабуть, щоб подивитися, може ваза поїде вмазуватись. Але немає. Ваза не вмазується, я бачу, я розумію, що вона там буде сидіти. І треба просто їхати вмазуватись важко і швидко прям забирати ВЗшку. І я в цей момент думаю, що вона на ашці. А в цей момент ВЗшка ця якраз забирає Тишкевича. І ми залишаємося з ТВПхою. Це просто, типу, я вже думаю, ну все. Ну зараз вазу заберу, там ваза шотна, може перемога буде. Їду, до речі, не лівою стороною, аби засвітитися, тому що я не хочу приймати. І я розумію, що ваза може дивитися і в цю сторону теж. В мене думки були, що ваза полюбе сюди дивиться, і думаю, що може контрити. Ну а чому ні? Їду по дальньому, аби трішечки далі засвітитись, можливо, її засвітити, а потім і самому засвітитися, тому що маскування в карошки, ну, не таке прям дуже файне.
І він світиться як новорічна ялинка. Тут розумію, що на бешці ВЗшка стоїть. Але, дивіться цей прикольний нюанс. А на бешці стоїть ваза. Оце просто тупо дикий таймінг. Ваза якраз зупиняється, їй треба було їхати далі. Вона зупиняється, тут в мене альфа 364. 364 в мене вилітає альфа, я її забираю. Тому що частенько буває летить в корой 330. Буває і менше. І тут ваза помиляється, і в мене ще снаряд, і я такий думаю, ну все, ще й вазу заберу. І залітає тупо в вазу. І все. І я розумію, бешка ашка треба перезахоплювати. І це вже потенційно, я собі думаю, це вже потенційно майстер. Не качу, до речі, далі. ТВП-ха молодець, світа ягу. І я тут уже думаю, я катити не буду, виїжджати не буду. Полюбе зараз буде блайнд. Мої думки. І тут блайнд. І я такий... Прогадав. І тут ще й даю тику. І даю тику. Думаю, ну, полюбе. Все. Ну тут я не знаю, навіщо я тут другу давав. Я думаю, все, полюбе зараз буде переможка. Буде перемога, зараз треба тільки на бешечку поїхати. Взагалі я тут думав поїхати на ягу. А потім думаю, ну, якщо це потенційно майстер, треба їхати на бешку. Перезахопити бешку, щоб було більше очок і щоб більше було... Ну, як це? Потенційно був майстер. Потенційно був майстер, тому що тут, до речі, досить обережно проїхав, тому що могла яга прокинути. Чому вона не чекала мене? Можливо, ТВП-ху боялася і тому стояла. Тут, до речі, саме цікавий нюанс. Я пишу, я хотів написати ТВПшці, що в мене бій на майстра. Я вже бачу потенційно 4700, що ще точку заберу, ще там ягі 1000 хп. І тут нежданчик, просто яга світиться, і я щось туплю, думаю дати каток, а її дуже сильно розворачує. І дуже сильно мені щастить, просто дуже сильно щастить. Тут помилка, оці текстури. І пощастило дуже, що яга не влучила. Тому що там було видно мій корпус трішечки, але видно, ну не пощастило. Можливо, на автоприцілі було і пішло трішечки нижче. Плюс оцей розворот дуже сильно допоміг язі. Я думаю, що я зараз зіб'ю, і вона просто стане боком. А її прям розвернуло до мене. І це трішечки було неочікувано для мене. <laughs> І тут пишу ТВПшці. Я не знаю, чи написав я. Мабуть, я зараз напишу. Я написав ТВПшці, що в мене бій на майстра. Я, мабуть, раніше ще написав. І тут знову яга так обережно. Вона і хоче і мене забрати. І я розумію, що я бешку не забрав. Мені треба дозабирати бешку і потім щось думати. ТВП, до речі, ТВП зрозуміла, що це, що бій на майстра, типу, і вона не забирала. До речі, це дівчина, якщо що. Типу, я списався після бою з нею і, типу, подякував. Ну, це дійсно було, зараз побачите, це було реально, ну, прям У мене нема слів. ТВП їде, до речі, моєю стороною, тому що розуміє, що треба разом їхати. І, типу, зараз, бачите, не поспішає. Також у нас всі точки, щодо очок вже нема сенсу нервувати. Були нерви, типу, що може там по очкам поразка бути, але вже ні. Тут ТВП просто вмазується. І тут яга дає фугасом. Я не знаю, чи фугасом, чи альфа максималка проходить у яги, але забирає. І тут просто дивіться, і тут обережно, в прострілі просто, закидую в каточок, і ще й альфа летить 382. Я не знаю, ТВПшка просто молодець. Просто дякую. Я вдячний, що є такі союзники. Дуже вдячний. Ще й дівчина. Дуже, дуже дякую. Так що клану я ЮА, каже, велика дяка. <laughs> І все. І це просто... І я такий виходжу, думаю, ну все, ну це майстер, ну по-любому майстер, ну не може бути нічого іншого. І тут 5486, 2 виявлено, 5 знищено і майстер. Я такий вау, видихнув просто. Просто тупо видихнув. 253 тисячі фарму. По досвіду 1712. Просто 5 фрагів, точки 2 перезахоплені. Я казав, обставини. Просто повинні бути обставини. Але тут ще просто пощастило з союзником. Просто, типу, просто, просто, просто. Все просто, але не просто. І такий ось бій вийшов. Дякую велике за перегляд. Якщо вам подобаються такі рубрики, такі розбори, мої думки, пишіть коментарі і будемо, каже, працювати ще над одною рубрикою. Все. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!